Доброго дня, мене звати Антоніна Крейтор. Наша розмова сьогодні з Дмитром Калашниковим, начальником відділу протидії кіберзлочинів поліції в Кіровоградській області. Дмитре, я вас вітаю.
Доброго дня.
Дмитре, не буде помилкою, якщо я скажу, що той вид шахрайств, яке розслідує саме ваш відділ поліції, пов'язаний з шахрайством за допомогою інтернету і телефонного зв'язку.
Так, безпосередньо наш відділ займається виявленням злочинів, які відбуваються в мережі інтернет. До них відносяться безпосередньо як і шахрайство.
Які найрозповсюдженіші види шахрайства використовуються в області?
На даний час на території нашої області найрозповсюдженішим видом шахрайства є це продаж неіснуючих товарів, а також надсилання фішингових посилань особам потерпілим, а також дзвінки щодо потрапляння родичів до якоїсь скрутної ситуації, або в поліцію, або в Д Т П, або інша легенда.
Ну, якщо використовувати статистику, яку називав у травні керівник поліції області Роман Козяков, що в регіоні з початку цього року лише зареєстрували майже вісім сотень випадків цих видів шахрайств, і триста тридцять три з них, це майже третина, от вони пов'язані саме з продажем неіснуючих товарів в інтернеті. Які найрозповсюдженіші схеми, які використовують шахраї при спробі ввести в оману потенційного покупця в інтернеті?
Схеми зазвичай остаються одні й ті ж самі, але міняються легенди, під які, приводом якої шахраї виманюють гроші у наших громадян. Тому перед тим, як здійснювати купівлю в мережі інтернет, необхідно безпосередньо засвідчитись в тому, що особа має дійсно якісь доброзичливі наміри до вас, а не намагається вас обдурити. Тому необхідно надати перевагу не передоплаті, а післяплаті. Подивитися, якщо ви замовляєте безпосередньо якийсь товар на тому сайті або в інтернет-магазині, тобто в інстаграм-магазині, або в Фейсбуці, подивитися, чи є можливість залишати відгуки під постами, які відгуки залишають люди. Якщо такої можливості немає, і особа просить передоплату або повну передоплату, або часткову передоплату, яка у великому розмірі, тому треба замислитись, чи не намагається дана особа вас ошукати.
Ну, яким чином може людина убезпечити себе? Це перевіряти дані інтернет-платформи, яку використовує, має насторожити надто низька ціна на товар, або ж відсутність залишати відгуки, тобто відсутність зворотнього зв'язку.
Так, і безпосередньо одна із умов буде це передоплата на товар. Тому треба надавати перевагу після платі.
Такий вид шахрайства, як фішингові сайти посилання. Поясніть, що це за вид шахрайства, наскільки він новий?
Даний вид шахрайства теж не новий, але е, полягає в чому? Ви безпосередньо повинні бути уважні Е, теж в, в інтернет-просторі. Коли ви зап- заповнюєте, е, знаходите той чи інший сайт, треба уважно перевіряти адресу цього сайту. Е, Тому що один символ, який відрізняється від, без, е, від дійсної адреси цього сайту, може призвести до того, що ви потрапите на фішинговий сайт. Також є можливість, коли ви потрапляєте на сайт, наприклад, O L X або ще якийсь інтернет-магазин, е, що вам е, необхідно здійснювати е, бесіду тільки в месенджері того сайту, де, без, де безпосередньо ви е, ну, намагаєтесь придбати товар. Якщо вам е, особа пересилає смс-повідомлення у Вайбері, Телеграмі або ще десь, де необхідно з- заповнити свої реквізити, то це вже може прийти до вас безпосередньо фішингове посилання, що може призвести до втрати ваших коштів.
Яким чином має людина діяти, якщо отримує дзвінок від начебто родича про те, що потрапив в біду?
Ну, безпосередньо необхідно передзвонити даній людині і засвідчитись в тому, в якій вона ситуації пе- перебуває на даний момент. Як зазвичай показує практика, то люди в цей момент або сплять, або займаються якимись своїми особистими справами і ніде вони потрапляли е, в біду. Також, якщо до вас приходять посилання е, в Інстаграмі або на Фейсбуці, не посилання, а листи з проханням допомоги, що скрутни, попала людина в скрутне становище, то необхідно зв'язатися з цією людиною іншими каналами зв'язку, месенджерами, телефонним зв'язком, листуванням, але засвідчитись, що саме ця людина потребує допомоги, що це не, не зламаний її інтернет-аккаунт, з якої шахраї просять допомогу.
Шахрайство з використанням банківських карток. Теж за допомогою телефонних дзвінків телефонує начебто співробітник банку. Що має насторожити людину в такій ситуації?
Що працівник банку ніколи не, з- не запитує конфіденційну інформацію, яка вказана на банківській картці, а, а саме сі ві ві-код, і ніколи не запитує, е, якщо ви вже потрапили е, до його, скажімо так, <laughs> тенет і починаєте з ним е, с- бесіду, і він каже, «Наж- назвіть цифри, які приходять вам смс-повідомленням, то працівник банку ніколи цього не запитає. Е, Тому не, не слід казати ці дані взагалі, а слід е, зазвичай просто покласти слухавку та можна надати звернення до кіберполіції, що намагалися вас ошукати з такого-то, такого-то номера телефону.
Такий вид злочину, як шахрайство, телефонні дзвінки від начебто представників банку. За інформацією начальника поліції в області Романа Козякова, щодня в області реєструють від трьох до семи звернень за такими випадками. Яка мета такого виду шахрайства?
Заволодіти грошовими коштами громадян, а саме е, с- при спілкуванні вони випитують ваші персональні дані банківської карт-, картки і переводять на свої підконтрольні рахунки. І в подальшому людина залишається взагалі без грошових коштів на своїх картках.
Яким чином це відбувається? Ну, гіпотетично уявити ситуацію. Телефонує начебто представник банку і каже, що
Запитує конфіденційну інформацію, яку не потрібно передавати. Це сі ві ві-код та е, код, який приходить вам в ес ем ес-повідомленні.
Фішингові сайти. Поясніть, що, що означає фішинг? Це збір інформації чи е, такий вид злочину, він теж націлений на виманювання грошей?
Да, даний вид шахрайства націлений теж на виманювання грошей, і він полягає в тому, що вам приходить або фішингове посилання, або, або потрапляєте ви на фішинговий інтернет-сайт, де є можливість ввести свої дані вашої банківської картки. Після того, як ви безпосередньо вводите самі реквізити своєї банківської карти, шахраї теж бачать, що ви ввели туди, і входять в ваш інтернет-банкінг та здійснюють переказ грошових коштів.
Використання сайтів з схожими назвами, але фактично різними, вони завжди націлені на виманювання грошей чи, можливо, несуть в собі ризики, ну, наприклад, якихось репутаційних втрат? Скажімо, якщо е, сторінка створюється, е, несправжня сторінка публічної особи, від імені цієї особи розсилаються якісь повідомлення або поширюється контент, скажімо, неправдивої інформації. Тобто, чи завжди це виманювання грошей?
В основному це виманювання грошей, але дивлячись якусь ціль, безпосередньо при, е, преслідує людина, яка знаходиться по інший бік монітору.
Які можуть бути інші цілі?
Взлам інтернет-сторінок і подальше введення, як ви кажете, неправдивої інформації, розсилка або виманювання грошей з осіб за рахунок вашої особистості.
Яким чином повномасштабне вторгнення Росії в Україну вплинуло на розслідування злочинів, якими займається департамент кіберзлочинів? Тобто е, якісь дані використовують е, злочинці чи використовують інші легенди?
Да, безпосередньо змінилися легенди. Легенди зазвичай про те, що люди потребують допомоги, які потрапили під обстріл, або зруйноване майно, або якась соціальна допомога, або вивезення з гарячих точок, або безпосередньо винаймання е, житла.
Волонтери. Був випадок у Кропивницькому, коли кілька громадських організацій, які допомагають і військовим, і переселенцям, отримали дзвінки з начебто пропозицією допомоги, а насправді після кількох питань з'ясувалося, що довіряти людині ну, немає.
Так, безпосередньо волонтери також потрапляють в такі ситуації, тому що їхні дані від їхнього імені можна легко користуватися шахраєм, так як вони знаходяться в публічному доступі в мережі інтернет.
Людина е, може якось в наш вік соціальних мереж і доступності інформації убезпечити свої персональні дані, незважаючи на те, що є профілі у соціальних мережах, є телефонні бази даних, які якимось чином опиняються в руках сторонніх людей?
Так, дійсно можна убезпечити це використовувати двохфакторну аутентифікацію на своїх соціальних сторінках, інтернет-почтах або інших месенджерах. Також для того, щоб безпечно купувати в інтернеті, теж можна завести собі іншу карточку, куди передавати лише ті грошові кошти, які потребують в кількості для оплати за товар, і більше не тримати гроші на цій картці.
Якщо людина не стала жертвою злочину, а лише був намір. От отримала людина телефонний дзвінок, була спроба шахрайства, людина це зрозуміла, припинила розмову. Але чи варто в таких випадках звертатися до поліції, повідомляти про такі випадки, зокрема департамент розслідування кіберзлочинів?
Так, дійсно можна звертатися до департаменту кіберполіції, де ми обробляємо дану інформацію, з яких телефонних номерів дзвонять шахраї.
Вам допомагає це якось в розслідуванні щодо тих злочинів, за якими звертаються за фактами вчинення злочинів?
Зазвичай так, допомагає нам в розкритті подальших, скажімо так, епізодів, які вчинили ці особи, кого вони з цих же номерів змогли ошукати.
Яка відповідальність за вчинення таких видів злочинів?
Відповідальність передбачена статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України, це безпосереднє шахрайство, та відповідальність за яке це від трьох до восьми років, а там частина третя або четверта.
Успішність розкриття такого виду злочину? Наскільки реально ідентифікувати людину, яка лише дзвонила, якої не бачила потенційна жертва, або яка, з якою спілкувались лише за допомогою інтернету?
Так, дійсно, ми розкриваємо дані види злочинів, знаходимо та передаємо справи до суду для подальшого притягнення до кримінальної відповідальності.
Чи відзначаєте ви вік людей, які звертаються, які стали жертвами злочинів так, такого виду шахрайства?
Це в цілому не залежить від віку, а пенсіонери наші являються більш ураженими в тому випадку, тому що вони не розуміють, як, скажімо так, простими словами, кібергігієну, як користуватися ті, тими або іними способами інтернет-банкінгу, що можна казати, що не можна, куди можна переходити, по яким гіперпосиланням не переходити, які дані не вводити. Тому так і відбувається, що вони найменш захищена верства населення в даному випадку. І також телефонне шахрайство, як зазвичай показує, також відбувається особам похилого віку, тому що молоді люди намагаються пересвідчитись більше, чи дійсно це так, чи не так. Починають дзвонити знайомим, перевіряти цю інформацію. А зазвичай похилі люди відразу реагують на це все і готові віддати все, аби щоб витягти свою рідну людину із біди.
Тобто неважливо, наскільки комп'ютерна грамотність у людини розвинута, головне критичне мислення і намагання людини в будь-який спосіб переконатися або перевірити ту інформацію, яку вона отримує з телефону чи з інтернету.
Так, це дійсно так, і треба завжди мислити, кому ви перераховуєте гроші, тому що перерахувати гроші невідомій особі – це п'ять хвилин, а потім притягнути цю особу до відповідальності – це ціла робота цілого підрозділу і Національної поліції в цілому.
Дмитре, дякую вам за інтерв'ю.
Дякую вам.